Як американський президент Вудро Вільсон злив Україну і отримав Нобелівську премію миру. Перша світова війна ознаменувала кінець імперіям – російській, німецькій, австро-угорській та османській. Натомість на європейському континенті з'явились нові держави – Чехословацька республіка, Естонія, Фінляндія, Латвія, Литва, Польська республіка та Королівство сербів, хорватів і словенців. Чому ж тут не знайшлось місця для України? Ще 8 січня 1918 року було опубліковано 14 пунктів Вудро Вільсона, які стали основою для створення нового устрою після завершення Першої світової війни. Нас цікавить пункт 6. Цитую. «Розв'язання питань, в яких зацікавлена Росія, яке гарантує їй найбільш повне і вільне сприяння з боку інших націй у справі отримання повної і безперешкодної можливості ухвалити незалежне рішення щодо її власного політичного розвитку та її національної політики». Таким чином, Вудро Вільсон створив всі умови для зникнення нової української держави, а інтереси 40 мільйонів українців нікого вже не цікавили.